Україна! Понад усе!
Особливо приємно, що дуже багато молоді. І це наше майбутнє. І, мабуть, ми починали з 89-го, 88-го року, були і є постійними учасниками. І дуже радує те, що в нас росте зміна.
Ми навічно об'єднали два береги нашої могутньої річки Дніпро.
Молодежь за единую страну, едина країна, мы неразделимы. И надеемся, что в будущем все так и будет, что мы будем едины и всегда соборны.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ми є брати і сестри, нема різниці, чи захід, чи схід. Ми є одне ціле, ми є одна єдина Україна. Коли відбувся Майдан, коли почалася війна, от тоді я почав це відчувати.
Ми тримаємо за руки, щоб з'єднати всю Україну докупи і показати всьому народу, що ми єдині і без єдності України не буде.
Червона калина похилилася, похилилася, ось наша славна Україна зажурилася, зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.